Щоб мати компроміс, треба сидіти разом. Ми бачили, що було на дуже невисокому рівні зустріч в Стамбулі. Більше і більше чуємо, що там відбувалося. І ще чекаємо на наступну дату, які обидва боки обіцяли мати зустріч. Ще нічого не чули від ворога, що вони готові сидіти. І так само ми знаємо, що навіть і таке невисокоповажна делегація з нашого ворога, вона блокувала, щоб навіть один радник Держдепартаменту США брав участь у такому круглому столі. То втім, я знову кажучи, так, ми можемо питати за певні плани, але це є більш маніпуляція риторики, як певні кроки. І ця маніпуляція виходить з Білого дому, бо вони зараз тепер не мають ідею, які наступні кроки вони будуть взяти. Чи з одного дня перемінуть думку так, як президент думає, чи інший твіт вийде і вони перемінуть свою думку. То втім, головніше перед тим, що ми будемо мати навіть круглий стіл знов з обидвох боків і включити Америку чи інші країни, чи коаліцію, яка підтримує Україну, нам треба в Америці вирішити, які певні кроки. Бо так як ми йдемо тиждень за тиждень, і президент Трамп тепер каже, чи Марко Рубіо, чи сенатори, мабуть, нам треба все покинути, і ми забираємося з цієї процедури. Це з чого сміється наш ворог. І ліпше, щоб Америка вирішила, які наступні кроки вони хотіли брати. Чи вони серйозні брати участь у переговорів, чи день за днем, тиждень за тиждень міняють свою думку.